Незабаром початок нового навчального року, 2022-2023 навчального року. Цей навчальний рік почнеться для нас у незвичних умовах, у незвичній ситуації із незвичними обставинами. Я гадаю, що цей рік це буде один із найскладніших років, хоча ми перед цим починали навчальний рік і в умовах ковіду, і з іншими обставинами, які складалися, але цей рік буде для нас найскладніший. На сьогоднішній день багатьох батьків цікавить, як ми почнемо навчальний рік, чи буде в нас очне навчання, чи буде у нас онлайн навчання. Я хочу сказати, що станом на сьогоднішній день у нас у усіх закладах освіти розпочато роботи по підготовці підвальних приміщень, які мають бути поставлені на облік як найпростіші укриття. Зараз ми знаходимося у підвальному приміщенні закладу дошкільної освіти «Пізнайко», де проводяться ремонтні роботи. Ми вже більше 2 тижнів розпочали ці роботи, до цього проводились підготовчі роботи, брали активну участь батьки, працівники колективу брали активну участь у підготовці приміщення до визначення його як сховища. Зараз укладено договір на проведення ремонтних робіт. Сесією селищної ради виділено більше 500 тисяч на проведення цих робіт. І найближчі 3 тижні ми проведемо тут роботи, щоб наше підвальне приміщення привести до того стану, щоб в ньому могли перебувати діти на період оголошення повітряної тривоги. Хочу сказати також, в комплексі робіт по Пізнайку ми провели роботи по зовнішньому водовідведенню, це відведення дощових вод, тому що у зв'язку із порушенням гідроізоляції відмостки, з порушенням гідроізоляції фундаменту, дощові води у нас потрапляли в підвал. Такі умови, які у нас до сьогоднішнього дня були, не давали нам можливість створити у підвальному приміщенні Пізнайко найпростіше укриття, тут навіть не найпростіше укриття, а споруда цивільного захисту ПРУ. Певні роботи виконані, і я гадаю, що найшвидшим часом ми завершимо ці роботи. Після завершення всіх робіт і встановлення необхідного обладнання, яке має бути у споруді цивільного захисту, я думаю, що комісія селищної ради, яка створена розпорядженням секретаря селищної ради, прийме у нас цю споруду і ми будемо надалі організовувати освітній процес у закладі дошкільної освіти за змішаною формою.